Вітаю всіх! Ми продовжуємо наш розгляд послань до семи церков з книги Откровення. І сьогодні, сьогодні ми беремося за, мабуть, одне з найзагадковіших – послання до церкви в Сардах. Знаєте, воно таке, воно майже не містить похвали, лише різкий докір. Але ось у чому питання. А що, як це не просто критика якоїсь там давньої громади? Що, якщо це насправді пророцтво, пророцтво про зовсім іншу світову віру? Ну, ми розбиратися, що ж нам пропонує це тлумачення.
Просто вдумайтеся в ці слова. «Носиш ім'я, ніби живий, а мертвий ти». Це, це неймовірно суворе попередження для церкви в Сардах. Уявіть собі, жодного слова похвали, лише така пряма, майже шокуюча оцінка їхнього духовного стану. Такі слова, знаєте, вони просто змушують зупинитись і замислитись, що ж за ними стоїть.
То що ж це все означає? І до кого насправді звернене це послання, якщо поглянути на нього крізь призму історії? Бо джерело, яке ми сьогодні розглядаємо, висуває дуже сміливу ідею. Йдеться, мовляв, не про стародавнє місто як таке. Ні. Це, на їхню думку, пророцтво. Пророцтво, що знаходить свій історичний відповідник, і то абсолютно несподіваний, він виходить далеко за межі першого століття і вказує на зовсім іншу релігійну традицію.
І ось вона, центральна теза цього тлумачення. Символічна церква в Сардах, на думку автора, ототожнюється з ісламом. Так, саме так. Це, погодьтеся, дуже сміливе і, м'яко кажучи, незвичне твердження. Тож давайте подивимось, які докази наводяться на його підтримку.
Отже, давайте заглибимося в суть послання. І почнемо з цієї самої потужної фрази, з якої все починається. Як взагалі можна бути живим за іменем, але при цьому мертвим по суті? Що це означає?
Так от, аналіз починається з думки, що ця фраза – це не критика якихось там дрібних гріхів чи помилок. Ні-ні. Це фундаментальна характеристика всього духовного стану. Тобто йдеться не про окремих вірян, а про саму суть віри. Віри, яка, як стверджується, стала таким собі великим відступом. Вона має зовнішню форму, називає себе живою, але духовно відірвана від, ну, скажімо так, від серцевини християнства, смерті та воскресіння Христа. Тому й мертва.
І ось тут починається найцікавіше. Джерело проводить дуже неочевидну паралель з біблійними галатами. А вони ж, до речі, жили зовсім поруч із давніми Сардами, і їхня духовна історія, як виявляється, може бути ключем до розуміння всього цього пророцтва. Згадайте, галатів же критикували за що? За те, що вони, отримавши Євангеліє, намагалися повернутися назад до законів Старого Завіту, ніби ігноруючи центральну роль Христа.
Отже, логіка така. Ця географічна і, що важливіше, духовна близькість – це не просто збіг. Це, на думку автора, ключовий історичний корінь усього тлумачення. Тобто духовні тенденції з Галатії – цей такий собі монотеїзм, який не міг до кінця прийняти ідеї воскреслого Месії, нібито перекинулися і на сусідні сарди. І це, так би мовити, підготувало ґрунт, ґрунт, на якому через багато століть зміг вирости вже інший вид суворого монотеїзму, такий, що теж не визнає божественності та воскресіння Христа.
І це підводить нас до ще ширших історичних паралелей. Тут автор намагається поєднати стародавню теологію з подіями, що відбулися набагато пізніше, вже в середньовіччі.
Тут аналіз спирається на ідею такої, знаєте, довгої історичної пам'яті. Тобто, як стародавні народи пам'ятали свою історію століттями, так і цей регіон, Галатія та Центральна Анатолія, зберіг певну релігійну схильність. І саме ця схильність, на думку джерела, через тисячу років вплинула на те, що місцеве населення, можливо, було більш прихильним до ісламських армій. Вони бачили в них не стільки завойовників, скільки визволителів від візантійського панування і, можливо, альтернативу, яка була їм духовно ближчою.
Добре, з історією трохи розібралися. А тепер давайте подивимось на символи. Послання до Сард просто насичене ними. І саме в цих алегоріях, на думку автора, і криється головний ключ до розгадки.
І тут кожен символ отримує таке специфічне багатошарове значення, яке, звісно, підводить нас до головної тези. Отже, перше – будь чуйним або пильнуй. Це тлумачиться не просто як уважність, а як попередження проти ворожіння, астрологію, практик, які джерело пов'язує з історичною арабською культурою. Далі – білий одяг. Тут взагалі подвійне дно. З одного боку, це символ духовної чистоти небагатьох праведників, а з іншого – буквально посилання на традиційний білий одяг арабів. І нарешті книга життя. Обіцянка не стерти ім'я з неї – це, мовляв, визнання ролі в загальнохристиянській історії, навіть якщо ця роль – роль супротивника.
І тут автор знову повертається до Галатів і до центральної заповіді «Люби свого ближнього, як самого себе». Він підкреслює, що ця ж заповідь, по суті, існує і в ісламі, навіть цитує відповідний вислів пророка Мухаммеда. І саме це, на думку автора, і є той зв'язок. Зв'язок із тими кількома іменами в сардах, що не споганили одежі своєї. Тобто це про праведників, які існують всередині будь-якої системи.
Ну а тепер ми підходимо до фіналу. І тут джерело представляє свій, мабуть, найбільш провокаційний висновок. Він повністю перевертає звичний погляд на історичні відносини між ісламом та православ'ям.
Ця цитата, яку приписують одному візантійському чиновнику, ідеально ілюструє цю несподівану перспективу. Краще бачити в місті владу турецького тюрбана, ніж латинської тіари. Уявіть собі, це було сказано в останні дні Візантійської імперії, коли вибір стояв між двома велетенськими силами – католицьким Заходом та ісламським Сходом.
І ось у цьому й полягає теорія мимовільного охоронця. Згідно з цією, скажімо так, богословсько-історичною логікою, іноді явний супротивник може стати мимовільним захисником. Подивіться, католицизм, будучи ближчим, становив тонку загрозу асиміляції для православ'я. А іслам, як абсолютно зовнішній і доктринально чужий опонент, не міг вплинути на віру, не міг її розмити. Тому, як це не парадоксально, ісламське панування, хоч і було суворим, мимоволя стало щитом, який зберіг православ'я від латинізації.
Отже, ось такий детальний, символічний і, погодьтеся, дуже суперечливий розбір послання до церкви в Сардах. І він залишає нас із таким от фінальним питанням, над яким варто подумати. Чи може історичний супротивник і справді стати несподіваним таким собі мимовільним інструментом у збереженні традиції? Питання, звісно, залишається відкритим.